В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо, як Господь дає їжу народу. Господь міг би сам все зробити. Міг би організувати чергу, так було би мобільніше, так як в супермаркетах. Підходять, взяли хліб, рибку, подякували, пішли далі. Але він так не робить. Він робить по-інакшому. Він каже до людей: сідайте, дає учням, а учні дають людям. Все це саме відбувається і сьогодні, і зараз. Священник перед тим, як причащати людей, мовиться молитву. І сподоби могутньою твоєю рукою подати нам пречисте твоє тіло і чесну кров, а через нас усім людям. Сьогодні Христос годує нас не рибою і хлібом, а собою у Пресвятій Євхаристії і подає себе знову не напряму, а через руки священників. Бог хоче дати себе через хліб, через слово і через священника. Сьогодні я би хотів нагадати собі і вам, хто такий священник. Бо то і ви забули, хто такий священник. І ми, священники, забули, хто такі є ми. Та в одній книзі з Благословення Церкви так як пише. Священники забувають про свій високий сан. І миряни, які із нерозсудливою, я би сказав, незрозумілою зарозумілістю ставляться до посланників Господніх. І не буду я говорити сам від себе, та, бо ви можете сказати, та ясно, що він так каже, бо він священник. Я буду говорити словами і цитатами не священників. Всім відомий святий Франциск Асизький, та, засновник чину францисканців. А він не був священником, а він був дияконом. Каже, якщо би я одночасно в одну мить побачив ангела з раю і побачив священника в одну мить, я би перше і нижче поклонився священникові, а пізніше ангелові. Більше того, влада священника більша за владу Пресвятої Діви Марії. Я за кожне слово можу вам показати, де воно пише. Святий Бернард Сієнський писав: Діво Маріє, кома, пробач, кома, я не виступаю проти тебе, але Господь підніс священство вище за тебе. І далі він пояснює, чому, звичайно. Богородиця раз народила Господа для світу, а священник вимовляє кілька слів, і Господь кожний раз сходить з неба на землю на голос священника і перебуває у святих тайнах. Також Господь дав ключ не Марії, дав ключ апостолам, дав ключ Петрові. Якщо ви сповідатиметесь у Пречистої Діви Марії чи ангелів, вони вам не зможуть відпустити гріхи. Ні. Марія не зможе вам дати причастя. Ні. Вона не зможе перемінити хліб на тіло. Священник може. Священник навіть найпростіший може вам сказати: відпускаю тобі гріхи твої. Іди з миром. Священник може перетворити хліб на тіло, а вино на кров. Навіть якщо він не є святим, навіть якщо він є найбільшим грішником. Він потім буде відповідати за це на страшному суді. Ви ж повинні бачити гідність священника і не турбуватися нічим іншим. В одній книзі Благословення церкви описано, коли Марія прийшла до Єлизавети, коли вони привітались спочатку, ми знаємо цей привіт, тоді надійшов Захарія. Захарія священник, тоді ще німий. Тоді Марія іде на зустріч Захарії, низько вклоняється йому і цілує кайму його білого одягу, що сягає аж до землі, так, як годиться з пошани до священника. Далі каже, і не за знання, не за віру, бо ми знаємо Захарій, яку мав віру, він не повірив Архангелу Гавриїлу, через що й онімів, а за гідність. Я його пошанувала, священника. Наскільки велич велика, Настільки велика є і відповідальність, і обов'язки. Та? Є книга святого Альфонса Лігуорі «Велич і обов'язки, і відповідальність священника». Та я не говорю про обов'язки священника, але навіть сам священник не сам не розуміє себе. Після переходу він тоді зрозуміє, хто він був або ким мав би бути. Далі написано, багато священників на страшному суді хотіли би бути не священниками, а вже простими мирянами. Але вже не вийде так бути. Сьогодні молимось за священників, щоб ми були вірними посередниками, були на роздачі у цій благодаті, щоб ми не затримували у цій благодаті в себе, не затримували того хліба, а передавали якомога більше вам. Бо чим святіші ми, тим більше ви будете отримувати благодать. В старій книзі написано, що люди, ви складаєте свої молитви у серці священника. І священник вже тоді передає ці молитви Богові. Одною рукою, а другою рукою бере благодать від Бога і передає її вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!